Ти багато часу проводиш за компом, а ти в курсі, що цей час можна монетизувати на реальні бабосики? Ні? Зараз я тобі все розкажу. Підписуйся на канал, став вподобайку, ну і дивися далі. Ти на каналі Crypto SHABLYA, з вами Ярмакус, і погнали! Якщо тобі невідомо про GRASS, це такий проект, який треба було встановити в твій додаток Chrome як розширення і запустити його. І за це, за те, що кожні десять хвилин чи двадцять хвилин воно тобі нараховувало поінти, які зараз GRASS викотив чекер, на якому він перевіряє, скільки поінтів в тебе нафармилось, і потім, коли буде лістинг, ти зможеш їх вивести на біржу і продати. Круто? Круто. Так ось, саме цікаве, що зараз вийшов новий проект, він називається Dawn. І суть в тому, що поки що він дуже активно просувається в Сполучених Штатах і на Заході, а в країнах С Н Д він дуже-дуже мало відомий. Він тільки-тільки виходить на цей ринок, і в тебе є шанс залетіти на самому початку і нафармити якомога більше поінтів. Мені здається, це супер крута ідея. А тепер давай розбиратися в цьому проєкті в порівнянні з проєктом GRASS.
Для аналізу проєктів я завжди користуюсь сервісом CryptoRank. На ньому ви дізнаєтесь всю необхідну інформацію. Так, дивимось, проєкт GRASS, інвестовано в нього чотири з половиною мільйони, внизу показані фонди, які в нього інвестували. Тепер порівнюємо з проєктом Dawn. Подивіться, у проєкта Dawn тридцять три мільйони інвестицій, що у дев'ять разів більше, ніж у GRASS. І до того ж, основний фонд, який заніс у нього кошти, це основний інвестор у проєкт Aptos. Як ви пам'ятаєте, Aptos насипав на кожен аккаунт від тисячі до трьох тисяч доларів. Карл, представте собі. І так, що треба робити, щоб потрапити в цей проєкт? Переходите в наш телеграм-канал, знаходите пост про Dawn, копіюєте посилання, заходите в свій браузер, в пошукову стрічку вставляєте це посилання, воно вас перекидує на розширення Гугла, ви там встановлюєте це розширення і проходимо далі реєстрацію. Для цього йдемо в правий верхній куток, знаходимо розширення Dawn і починаємо проходити реєстрацію. Як правило, я використовую пошту і нікнейм беру з нікнейму пошти, щоб не заплутатись на кожен аккаунт. Ось вставив нікнейм, вставив електронну пошту і ввожу пароль. Потім його треба обов'язково підтвердити. Далі нам необхідно взяти реферальне посилання, щоб отримувати бонуси. І також рекомендую вам використовувати потім своє реферальне посилання для ферми або знайомих чи друзів. Ось вставив посилання реферальне, і тепер треба ввести капчу, щоб підтвердити, що ви людина. Далі йдемо на пошту, яку ви зареєстрували. В спам мені особисто приходять ці листи. Підтверджуємо, що це дійсно ви, тобто верифікуємо свій аккаунт. І тепер переходимо назад до самого розширення. Знову ж таки, вводимо пошту, вводимо свій пароль і кожен раз, коли ви будете запускати, якщо не будете залишатися в ньому, треба вводити капчу.
Потрапляємо всередину розширення, нажимаємо Boost і робимо ось ці три завдання. Підписуємось на Twitter, підписуємось на Discord і підписуємось на Telegram. Я думаю, вони не перевіряються, тобто я просто нажимав, воно його зараховувало і все. Але якщо бажаєте, можете дійсно попідписуватись, якщо вони тим паче є у вас на фермах, я думаю, на основному аккаунті точно є. Після чого ми бачимо, що на аккаунті вже п'ятнадцять тисяч поінтів, тобто по п'ять тисяч за кожне завдання. А ось тут, я зараз покажу вам, ви берете своє реферальне посилання, яким ви будете ділитися зі своїми друзями, близькими, ну тобто своїми рефералами. Все, тепер треба просто тримати це розширення вімкненим, і вам будуть капати поінти. І не забувайте, що так само буде за ваших рефералів.
Які ж виводи можна зробити? Моя думка, я однозначно залітаю в цей проект, я його вже встановив на свій основний аккаунт, встановив його на всі свої аккаунти з ферм по своїй рефералці. До речі, не забувайте, я нагадаю, що ви так само можете всіх своїх друзів, знайомих запросити по своїй рефералці і будете з них отримувати також додаткові поінти. І все, чекаємо, коли проект буде виходити. Ну, подивимося, яка в нього буде більш детальна роадмапа, і будемо отримувати якісь винагороди. Підписуйтесь на наш канал. До речі, є покрокова інструкція, не тільки як я в відео показав, а в інструкцію, де ви можете знайти реальне посилання на цей додаток в нашому телеграм-каналі. Це буде в коментарях, та й в посиланні в профілі також є.